Що таке незалежність? Це не лише слово в Конституції. Це про відповідальність перед вибором. Це про мотивацію щодня ставати кращим. Це про відданість собі і своїм ідеям. Це про гордість і безмежну радість, коли співаєш гімн після перемоги улюбленого атлета. Це про свободу та можливість залишатися самим собою. Це про біль втрати, смуток і розуміння ціни свободи. Але також про надію вірити, що через сотню років у вільних українських містах наші діти з гордістю скажуть "дякую, що встояли". З Днем Незалежності, Україно!